Так, продовжуємо виживати в умовах того, що немає світла. Прошу звернути увагу, на сьогодні на розпаковці буде джерело безперебійного живлення. Дивіться, як прийшло новою поштою з указанням того, що обережно тут акумулятор. Перший раз таке бачу. Так, відкриваємо. Що ми маємо? У нас є отака штука. Я признаюсь чесно, я вже куплю собі таку третю. Що це таке? Це джерело безперебійного живлення. Що ми за допомогою нього запитуємо? Це у нас ідуть роутери. Наприклад, у вас є роутери, які йдуть із, скажімо так, з оптоволокном. У вас, скоріш за все, що є 9, 12 або 5 вольт. От у нас ми столкнулися з тим, що у нас на одному роутері було 5 вольт. І у нас є виходи на 5 вольт, дивіться, позначені є 9 вольт, 12 вольт. І також у нас один повинен бути десь на 5. І ось один на 5 вольт. Тобто у нас три виходи одразу є. Це у нас входить в 220. Також немаловажно. Дивіться, яка крута ще штука, доповнення. У нас іде два входи USB та Type-C. Ми можемо заряджати. Дивимося, що у нас всередині. У нас всередині ось отакий от акумулятор. У нас всередині сам пристрій, який виконує зарядку, розрядку і все таке. Це у нас показники. Акумулятор стоїть гелевий, так що він прослужить вам дуже довго. Це вже третя штука, яку ми використовуємо, ну, для запитки офісів, дома і всього іншого. По-перше, збереже від перепаду напруги, також як джерело безперебійного питання, ви включили і забули. І ви туди, якщо немає світла, ви можете зарядити телефон, ви можете вімкнути якесь освітлення невеличке, те, що робить через USB. Дуже класна штука.